Ім по кусочку Лєнточки треба розрізати. У Львівському обласному госпіталі ветеранів війн та репресованих ім. Юрія Липи відкрили реабілітаційне відділення та другу чергу палат у межах проєкту відновлення реабілітаційного відділення для захисників та захисниць України. У мене травми є трошки. У мене ампутація і це. То мені робили в Одесі. Петро захищав Україну на Миколаївському напрямку, де й потрапив під ворожий обстріл, внаслідок чого отримав низку травм та втратив ногу. Тепер відновлюється і у Львівському обласному військовому госпіталі. І все, і з Одеси перевели сюди на, на реабілітацію. Завдяки тут ходжу вже другий тиждень на реабілітацію, то набагато легше. І ще місяць не маю права там гостувати, там треба зробити реабілітацію, а потім десь на протезування їхати. Поруч із Петром у палаті реабілітацію проходять інші захисники, зокрема Павло, який воював на Донецькому напрямку. У нас кута в зала контузія, танчик працював і удар по спині. Взагалі, дуже велике дякую, що є такі лікарі, які дуже добре ставляться і відношуться до військових, так як що ми тут на платному якомусь стаціонарі. Проєкт відновлення реабілітаційного відділення для захисників та захисниць України тривав із травня та складався з двох етапів. Ініціаторами реалізації виступили голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький та голова міжнародного штабу допомоги українцям Ганна Крисюк. Це перший крок який дозволить надавати якісні медичні послуги в цьому госпіталі, якісні за умовами, тому що тут працює чудовий колектив, але вони потребують покращення умов. І так само це стосується пацієнтів, які тут лікуються. Величезне, дякую донорам, спонсорам, які зробили це за два місяці 700 квадратних метрів. У процесі реалізації до проєкту долучились 20 партнерів. Загалом на відновлення відділення за кошти донорів уже витратили понад 3 мільйони гривень. У відділенні можуть одночасно лікувати 50 військових. Самі ж ініціатори проєкту стверджують, що результат перевершив усі сподівання. Спочатку проєкт був виключно, щоб зробити побілку, зробити мурали і, можливо, телевізори. Як тільки почали ми робити, появилися постіль, рушники, холодильники, зеркала, меблі, пан Козловський захотів і витяжку і так далі, кожен донор так інтегрувався, що вони почали додавати щось своє, щоб хлопцям було комфортніше. Кожна відновлена палата містить тематичний мурал зокрема, в одній з них зображений футболіст, а в мотиваційних написах зашифроване слово рух на знак вдячності родині Григорія Козловського, який також долучився до реалізації благодійного проєкту. Тут є футболіст, тому що це є футбольна компанія Рух. Він є в синьо-жовтій символіці. Є дуже багато мотивуючих написів. Так само ми можемо прочитати слово Рух з жовтеньких літер, який однозначно є мотивуючий до руху, до перемоги. Я думаю. До благодійної ініціативи долучились і українські підприємці, які вже чимало років живуть та ведуть свій бізнес за кордоном. Так, виїхали, і вони мають бізнеси в Естонії, в Австрії і знаходяться вже дуже давно там. Але душою душою, серцем тут, тому постійно чимось допомагали, постійно питають, чи можемо допомогти. Я запропонував я кажу, є така ініціатива. Вони задоволенням долучилися оці результати. Благодійники, які долучились до проєкту, кажуть, що необхідно, аби український бізнес активніше долучався до подібних ініціатив, адже наші захисники та захисниці того варті. Вже спілкуючись з воїнами, які проходять реабілітацію в наших відновлених палатах, ми розуміємо, що ми зробили велику справу. Бо дійсно хлопцям набагато приємніше знаходитися в таких умовах, де їм комфортно. Бо то, що ми застали до ремонту, ну це були жахливі умови. В принципі, ну, ми розуміємо, що влада не може цього охопити в час воєнний, бо є більш важливіші питання. На досягнутому ініціатори та спонсори зупинятись не збираються. кажуть, що потреб чимало, а отже, прикладатимуть і надалі зусиль до їхнього здійснення. Максим Турченський та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.